Коли та як садити тюльпани восени? Поки я буду вам розказувати в цьому відео, як я саджаю тюльпани, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Для тюльпанів дуже важливо посадити їх саме в правильний час. Якщо тюльпани посадити, коли відносно тепло, вони можуть прорости. А якщо пізно, то вони можуть не вкорінитися та загинути. Досвідчені садівники рекомендують починати висаджувати в ґрунт цибулинки тюльпанів не раніше, ніж за півтора місяця до настання перших заморозків. Температура ґрунту має бути не нижче плюс десять, а температура повітря має бути не нижче плюс сім. Оптимальна пора для осінньої висадки тюльпанів в ґрунт – це приблизно кінець вересня і аж до початку листопада. Ділянку для посадки тюльпанів готують за два тижні, а краще навіть даже за три. Ґрунт треба перекопати з натуральним добривом, це, наприклад, перегній або ж торф. Якщо це не зробити, тюльпани виростуть кривими та слабкими. Для вкорінення тюльпанів нам треба буде додати ще фосфорно-калійне добриво. Обов'язково. Глибина посадки має бути приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів або ж висота трьох цибулин. Додаємо ось так от в, в ящичок додаємо пісочок і висаджуємо. Відстань між цибулинками має бути приблизно вісім-десять сантиметрів. Я завжди саджаю цибулинки ось так от в ящичок, тому що це, по-перше, це дуже зручно, не, не втрачається сортість. По-друге, наші цибулинки будуть залишитися на тій глибині, яка має бути, а не з роками уходити глубже і глубже в ґрунт. І прикопуємо. Я поки що прикопувати не буду, тому що <laughs> ще рано садити. О, а ви прикопуйте і можна полити якимось добривом. Головне, щоб це була ен пе ка формула з фосфором та калієм в більших відсотках.